За основу беремо мідь, то ми з вами маємо, наприклад, потужність нашого ДБЖ 2000 Вт. Відповідно, якщо ми це приведемо до струму в цій ланці, ми отримаємо там приблизно 10 ампер. Насправді там буде трошки менше. Для того, щоб транслювати 10 ампер струм, нам буде достатньо навіть 0,5 мм, 0,5 мм квадратних по міді. Але ми маємо з вами враховувати ще не просто переріз, а і довжину цієї лінії. Маємо враховувати ще якісь механічні навантаження, тобто десь він буде скручуватись, десь він буде викладатись, десь хтось на нього наступить обов'язково, це нормально. Ми беремо за основу розрахунок під освітлювальну групу. Освітлювальна група в квартирі – це 1,5 мм квадратних, розеточна група – це 2,5 мм квадратних. Але розуміючи, що 2,5 мм це буде досить, досить великий переріз, тому для отакої потужності 1,5 мм буде абсолютно достатньо, ну і значно дешевше, ніж цей кабель. Берете відповідну довжину та запас на підключення до роз'ємів, розеток і розгалужувачів. Все.